Верховна Рада України ухвалила за основу законопроект, який вводить кримінальну відповідальність щодо посадових осіб, які не забезпечили належний стан укриттів, в результаті чого загинули люди. Цей законопроект був зареєстрований в Верховній Раді в минулому році після трагічного випадку, можливо, ви пам'ятаєте, у Києві, коли люди загинули під дверима бомбосховища, яке під час повітряної тривоги чомусь було зачинене. Для Маріуполя ця тема укриттів теж дуже і дуже гостра, бо коли розпочались масовані бомбардування міста, виявилося, що значна частина бомбосховищ, які були в переліку укриттів, наданих міською радою, вони були просто не готові, забиті якимось мотлохом, і зруйновані, в неналежному стані. Тобто їх взагалі значну частину укриттів Маріуполя не можна було використовувати у якості викриттів. Я вам просто хочу трошечки нагадати, що напередодні повномасштабного вторгнення у міськраді була розроблена програма підготовки укриттів на випадок початку повномасштабного російського вторгнення. На останній сесії, або передостанній, можу помилятися, міськради депутати запитували <coughs> у, вибачте, запитували у представників влади стан реалізації цієї програми. Заступник міського голови Аркадій Мішков рапортував депутатам про те, що програма виконана, всі е, укриття, всі підвали підготовлені на випадок масованої атаки російської армії. Проте виявилося, що все це була брехня. Тому відповідальність, да, ну, наслідки, я навіть не хочу зараз повторювати, бо наслідки максимально трагічні. Я не думаю, що жертв вдалося би уникнути, якщо б всі бомбосховища в Маріуполі були готові на сто відсотків, бо зрозуміло, коли Росія скидає фаби і бомбить місто протягом декількох місяців щодня, це неможливо. Проте кількість жертв могла би бути значно, значно меншою. Тож відповідальність за ці посадові злочини має таки настати, і тому це дуже гостра тема для всіх мешканців міста. Та зараз законопроєкт Верховної Ради вноситься, доопрацьовується, туди вносяться правки, доповнення, якісь зауваження готуються до другого читання.
Є сподівання, що найближчим часом він буде ухвалений, але це чи допоможе це притягнути до відповідальності посадових осіб Маріуполя, відповідальних за непідготовку укриттів у місті? От про це я зараз вам і розкажу. Мене звуть Anna Romanenko, головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а, і я розповідаю про важливі речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Будь ласка, підпишіться зараз на канал, ви цим дуже допоможете просуванню нашого відео, підтримаєте нашу роботу. Щодо цього закону, то, на жаль, гарних новин немає. На думку юристки, з якою ми консультувалися, громадської організації «Разом» Наталії Леонідової, скоріш за все, то посадовцям у Маріуполі вдасться уникнути відповідальності. І ось чому. Цей закон, який розробляється в Верховній Раді, він змінює порядок відповідальності, тобто адміністративна відповідальність у частині двісті, у другій статті двісті сімдесят змінюється на кримінальну відповідальність, і там за такі злочини передбачається від трьох до восьми років ув'язнення. Але цей законопроект не змінює порядок встановлення винних. Ось як це працює на практиці. Є міський голова в Маріуполі, там це Вадим Бойченко. Він відповідає за все, що відбувається в місті. Це його відповідальність. У нього є заступник Аркадій Мішков, який конкретно відповідає за цивільний захист населення. І ось цей Аркадій Мішков мав би, да, виконати свою роботу, забезпечити виконання програми. Але у нього, у цього Мішкова, є ще свої підлеглі, і ці підлеглі мали б забезпечити, донести інформацію, що і як треба робити до безпосередніх виконавців. А хто ці люди? Да? Тобто у нас практично не було в місті таких сталих бомбосховищ, ну, їх було декілька, здається, по одному на кожен район, які залишилися ще з радянських часів, але більшість укриттів – це звичайні підвали, підвали багатоповерхівок, підвали комунальних, комунальних закладів. Тож є, наприклад, директор драматичного театру, який мав би там забезпечити підготовку укриття в театрі, є директор там якогось палацу культури, є керівники О С Б Б, які також в своєму багатоповерховому будинку мали б забезпечити належний стан підвалу, завести туди воду, якийсь запас там їжі. Тобто, скоріш за все, кажуть юристи, що коли суд йде по всій цій цепочці, ланцюжку від посадової топ-особи, там, міського голови, до безпосередніх виконавців, то винними у невиконанні зобов'язань призначаються саме оці люди, безпосередньо виконавці на містах. Тому, на думку юристки Наталії Леонідової, Скоріш за все, от тому що не змінюється цей ланцюг встановлення відповідальності, то і відповідати будуть не топ-посадовці, а саме люди в низах, ті, хто там внизу мав щось виконувати. Є інші причини. Є ще одні лазейки для того, щоб уникати відповідальності. Це доведення у суді, що ти не можеш виконувати свої професійні обов'язки через якісь надзвичайні обставини. У випадку Маріуполя це постійні обстріли. Тобто без будь-яких проблем будь-який посадовець Маріупольської міської ради може довести у суді, що він не мог, не міг виконувати свої обов'язки через постійні обстріли. І надати дані, які, напевно, є в Службі безпеки України, про щоденні, погодинні обстріли, в якому районі вони відбуваються. І це буде доказом того, що особа не могла виконувати свою роботу. Звісно, що у випадку з Маріуполем це ігнорування своїх посадових обов'язків тривало ще до початку повномасштабного вторгнення. Тим не менш, це теж може бути аргументом для доведення у суді своєї невинуватості. Ну і третій момент, на який обов'язково треба е, зважати, це звільнення від покарання у зв'язку з втратою особою суспільної небезпечності. Отак мені це пояснила Наталія Леонідова. Що це взагалі означає? Це означає, що, наприклад, на момент розглядання справи у суді топ-посадовець, до якого висунуті звинувачення, вже певний тривалий період часу не виконує своїх службових обов'язків. Ну, наприклад, Аркадій Мішков. Він після того, як залишив Маріуполь, влаштувався на роботу в територіальну оборону міста Запоріжжя. Не знаю, де зараз він перебуває, але він точно не пов'язаний з адміністративною роботою, не пов'язаний з роботою в муніципалітеті, ані Маріуполя, ані інших муніципалітетів. Тож, на думку суду, він не є небезпечною для суспільства людиною і може бути позбавлений відповідальності за свій отой адміністративний злочин про недбалість. Але і це не головне. Головне те, що закон не має зворотньої сили. І закон, який буде ухвалений, я сподіваюся, цього року, і допоможе встановити відповідальність, притягнути до відповідальності недбалих посадовців в інших містах України. Для Маріуполя цей закон буде недієвий просто через те, що неможливо притягати до відповідальності за закон, ухвалений у двадцять четвертому році, за дії, здійснені в двадцять другому році. Але, але це можливо було б зробити за тими нормами, які діють зараз. Тому що, наприклад, стаття триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, службова недбалість, вона діє і зараз. І хоча б до адміністративної відповідальності, а не кримінальної, можна було б, е, притягнути, е, винних посадових осіб, які не без-, забезпечили, е, нормальний стан укриттів у місті. Проте для того, щоб реалізувати цю статтю на практиці і довести цю справу до суду, досудове слідство мало є провести досудове розслідування. А для цього йому необхідно прибути на місце скоєння злочину, тобто у Маріуполь, е, встановити факт недбалості укриттів, встановити факт загибелі людей по кожному з укриттів, де були факти недбалості. І все це через окупацію просто неможливо. Тому чим довше триває окупація, тим менше вирогідності того, що довед-, е, що до-, ну, вдасться притягнути до відповідальності винних. На жаль, це так. Тому, м, почуття справедливості, воно вимагає від нас якомога швидше деокупувати Маріуполь. Відновлення справедливості щодо мешканців міста – це не тільки компенсації майна, це і притягання до відповідальності винних. Дякую, що слухали.